Всім доброго дня! Відвал для мототрактора. Відвал зроблений на три сторони. Прямо. Так. На бока стає. Ця сама штука перевертається, ставляється на ту сторону. Хто буде робити, робив на коротку, сильно завертає під низ. Або цю нижче треба опускати, але нижче зробити не виходить, тому що це під косарку е, і під відвал. Так що нижче не вийде зробити. То, що прийдеться під косарку переробляти. Так, що, що тут ще? Зроблено без резини, але коли гребеш сніг і попадає вмерзла каменюка або, або кусок кирпичини десь якоїсь, тоді дуже різко стає. Якщо вириває, то тоді нормально проскакує. Але можна через руля пойти. Перший був зроблений постійно, але угол менший був чуть-чуть. Пісок ще можна було гребти, а сніг дуже багато нагрібає і на, на великій швидкості тільки вигрібає на бока. А так вже це я зимою пробував. Дуже непогано гребе, відкидає на бока. Що в одну сторону, що в другу сторону, і прямі також. Розміри кому треба дам, але рекомендую всім робити під свій. З першого разу не вийшло. То не гріб, то не можна було в землю запихати, запихнути, то сам е, залазив, метр проїжджаєш і все. Це гребе досить непогано. Для противогруза, щоб гарно гріб. Чотири блоки, на навіску зроблена рамка.
Так там зацеплена, арматура посередині, рамка квадратна. Тоді гребе куди хочеш, зимою так то взагалі. І цепків не треба. Цепки боюсь ставити, щоб не порвати редуктора. Нікому не, не рекомендую. В принципі, да, навіть себе видавлює гідравлікою. Так же само на цю сторону ця ж сама ставиться, тільки перевертається. Гідравлікою морду піднімає. Так що відео роботи приложую. Ще трошки хочу додати, хто буде робити, от іменно оцей угол. Якщо сюди ставить, нахилять, теж в землю залазить сильно, наче врізається. А так зробив, воно нагрібає, і якщо, якщо багато нагрібає, воно наче його трохи піддержує, воно тоді не лізе. Тут старайтесь робити, щоб, наприклад, угол атаки був отак ось по, по прямій на, на нижню. Тоді тут це жестянка там. Ось, тонюсінька. Товще туди не треба. Чотири уголочки двадцять п'ятих. Да, двадцять п'ятих уголочки чи тридцятих. Це ще один. Ну тут, да, тут робив, щоб воно кріпче було, щоб не вигинало, не цього. Тут вісім товщина, тут п'ять. Це куски від ресор, упори. Зато цією зимою упирався, то воно його не гне. Всім дякую, до побачення.